Мої дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилів на нашій площадці і оглядаємо для вас сьогодні ексклюзивний, хороший свіжопригнаний автомобіль із Європи. Це RENAULT ESPACE. Дійсно ексклюзивний. Чому я кажу ексклюзивний? Тому що, друзі, цей автомобіль ми підібрали для вас у Європі з пробігом всього-навсього 160 тисяч кілометрів. На ринку України їх є близько 20 варіантів зараз на даний момент на Авторія. І я оглянув кожний з них. Немає такої комплектації, немає такого пробігу на ринку України на даний момент. Якщо і є, то, друзі, не факт, що там рідний пробіг, не факт, що там автомобіль не змотаний. І я бачив точно такий автомобіль з більшим пробігом і ще й по більшій ціні. Наш автомобіль має ціну 16 950. Хто не хоче дивлятися відео до кінця або кому не підходить ціна, вибачайте, друзі. Цей автомобіль реально дуже крутезний, дуже класний. І сьогодні буду починати трішки іншому форматі знімати відео. Буду вам зараз відзнімати коротку частину зовнішнього вигляду, буду трішки коротку частину внутрішнього вигляду, функціоналу, а потім вже розказувати про його комплектацію і про взагалі сам автомобіль, і в кінці відео перевіряти товщиноміром. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця, кого цікавить дійсно таке авто. Тому що в нас хороше авто, хорошого року 2015 по хорошій ціні 16 950. Отже, RENAULT ESPACE, 2015 рік випуску, друзі. Автомобіль в гарному такому, я б сказав, світло навіть сірому кольорі. Ну це ніякий не каструля, нічого такого, це такий більший якийсь металік. Гарний такий, нехай буде темно-сірий металік автомобіля. Оригінальні легкосплавні диски, максимальна топова Full LED оптика. Автомобіль має два ключики на безключовому доступі. Тобто ми маємо, бачите, тільки підійшли, він зразу щитав і дзеркала відкрились. У мене ключика нема в цій руці, цієї я знімаю. Автомобіль щитує, коли ви підходите до автомобіля і коли ви від нього відходите. Як тільки ви від нього відійдете, він автоматично закриється. Як тільки ви до нього підходите, він автоматично відкривається. Тобто це реально дуже класна фішка і вона є в класних комплектаціях. Тепер, що стосується цього автомобіля, 2015 рік, 1.6 HDi двигун, механічна, перепрошую, автоматична коробочка передач в нашому автомобілі, передній привід, 19 легкосплавні диски, 7-місний, хороший такий сімейний автомобіль. Тому що RENAULT ESPACE – це дійсно сімейне авто, яке полюбляють сім'ї, люди, які мають діток, тому що можна поставити і дитяче крісло і на задній ряд сидінь, він вмісткий, можна і на сьомі місця посадити діток, тому що там також дуже багато місця, якось так. Ось такого плану, друзі, ми маємо автомобіль у наявності. Це RENAULT ESPACE, не фарбований, ціленький, гарненький, дуже класне і дуже хороше авто. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, ви до мене телефонуйте, ми можемо доставити його в будь-яку точку України. І також у нас є інші автомобілі на вибір. Якщо ви можете приїхати до нас на площадку, оглянути, підібрати щось для себе. Він же розмитнений та сертифікований сьогоднішнім днем. Я можу також, в принципі, якщо там є документи, зараз вам також це покажу. Що ж, переходимо трішки по салону, покажу, а потім вже будемо відзнімати детальніше зовнішню частину та сам салон. Ну і, звичайно ж, друзі, буду перевіряти товщиноміром. Отже, показую вам трішки в салоні наш автомобіль. Зараз ми відкриємо його.
Безключовий доступ в нашому автомобілі. Дивіться, по салончику. У нас комбінація світлої такої шкіри і темно-коричневої шкіри. Поєднання дуже гарне. Повністю весь салончик темний, тобто в темно-коричневому кольорі, а зверху тільки ми маємо поєднання світлого такого сірого кольору і, звичайно ж, світлий потолочок з панорамним дахом, без люку. Люку в них нема. Кермо шкіряне, ось так виглядає повний функціонал, автоматична коробочка передач, вибір режимів руху, електросидіння водія з масажем, повний електропакет, електрорегулювання, електроскладання дзеркал, надписи Espace, все чистенько, все ціленько. По задньому ряду сидінь також дуже гарно збережений салон. Дивіться на цю саму шкіру, в якому вона стані, на тканину, жодних зауважень по ньому немає. Дуже гарно. Кругом є кріплення Isofix, тобто можна фіксувати дитяче крісло. Тобто це реально дитячий автомобіль, такий дитячий сімейний автомобіль для діток, скажу так, не дитячий автомобіль. Трішки обмовився. Якось так. Тепер дивіться, у нас іде електрокришечка багажника, також що свідчить про преміум комплектацію. І ззаду ми маємо два місця, тобто шосте і сьоме місце. Електрорегулювання сидінь ми маємо по задній частині, тобто ось ці всі сидіння, їх можна скласти за допомогою електрики. Любе з них, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Ось ці 5 сидінь по задньому ряду, їх можна будь-яке скласти електрично. Нажимаємо кнопочку, і воно автоматично складається. Якось так. По салончику так, йдемо далі з цієї сторони, оглянемо, що по нашому автомобілю. Ось так виглядає дверна карта, так як я вам і говорив. Зверху комбінація сірих вставок, знизу темно-коричнева шкіра. Сидіння чистесенькі та гарнесенькі, збережені, зауважень нема абсолютно ніяких. Дуже гарне охайне авто. Єдиний недолік, наприклад, ну як недолік, це просто це є практично, тому що залазити ногами і воно трішки подряпалось. От, але це вони просто що металеві надписи, вони вмонтовані, їх замінити не можна. Якось так. Але воно все в оригіналі, так як ви його бачите, так воно приїхало, так воно є. Автомобіль гарний, збережений, охайний, є режим 4Control. Зараз я вам про нього розкажу. Тобто, знову ж таки, повторюсь, це Renault Espace. Дивіться, тільки ми відійшли, автомобіль автоматично закрився, я ключика не маю. Тільки відходите на метрів 2, він автоматично закривається. Максимально топова Full LED оптика, передні парктронічки ми маємо, протитуманні фари, дистронік в автомобіля присутній, утримання в полосі. Також оригінальні легкосплавні 19 диски, тормозна система новесенька, передня та задня, безключовий доступ, два ключики, електрорегулювання, електроскладання бокових дзеркал, проекція на лобове скло у нас виїжджає. Потім що, оригінальне лобове скло, включаючи від 15-го року, дивіться, п'ятірочка є Renault. Тільки підійшли, знову ж таки автомобіль відкривається, як ви бачите. Зверху панорамний дах, автомобіль дуже охайний, жодних сколів на ньому немає, жодних подряпин, жодних недоліків по зовнішній частині я не бачу абсолютно. Весь хром цілесенький, ніде не облізтий, чистенький, ціленький. Резина тут і новесенька, зараз скажу вам, який рік, якщо я знайду рік резини.
Не бачу, можливо, з тієї сторони. Резина по протектору як нова. Диски жодний не подертий ніде, зауважень, ніяких бордюрок, нічого такого нема. Мені подобаються ось ці додатково вставлені маленькі такі віконечка, також дуже стильного вигляду вони надають. Додатково на боковому склі у нас є поворотничок вмонтований, лобове скло таке величезне і переходить воно зразу ж в панораму. Тобто жодної вставочки з металу тут немає. І воно є добре, в принципі, тому що була б збиралась волога між цими місцями. Тому коли тут скло і тут скло, і гарно воно все зроблено по заводу, тому набагато, як на мене, краще. Так, переходимо далі. В нашому автомобілі ціленький, гарненький, жодних м'ятин, жодних сколів немає. Ззаду ось такі LED є, навіть скажу, неонові стопи, величезні вони. Автомобіль вже після полірування, після хімчистки виглядає дуже гарно. Хотів показати, що нова тормозна система в нашому автомобілі стоїть. Ось нові тормозні бліни, абсолютно новесенькі. В пачці приїхали з автомобілем, до речі, колодки, бліни, все це в комплекті. Так, Renault Espace. Ззаду ми маємо камеру заднього виду, парктронічки задньої частини. Ось такі додаткові бризговички малесенькі є присутні. Ну, в принципі, все. Так більше нема на що звернути увагу. Автомобіль дійсно дуже охайний. Що я хотів вам розказати про режиму 4Control. Дивіться, це система, яка допомагає підкеровувати задні вісі. Тобто задні колеса нас підкеровують в поворотах. Набагато краща маневреність, набагато краще автомобіль заїжджає в поворотах, і таке відчуття, ніби вас так легенько заносить. Ну, це насправді не заносить, а колеса заїжджають. Хто ніколи не пробував, варто спробувати, і буде дуже незвично, я вам скажу так. Тобто, якось так. По зовнішній частині, я думаю, ми закінчили. Переходимо давайте по салончику. Буду вам показувати і перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Зайдемо по салону, насамперед заведемо наш автомобіль. Так, закрився він. Зараз ми відкриємо його з ключика. Ось так. Бачите, кругом є шильдики 4Control, тут, там, звичайно ж так, дивіться, 4 склопідйомнички, електрорегулювання, електроскладання бокових дзеркал, дзеркала складаються, все як має бути розкладається, проблем нема з цим. Карти дуже охайні, дуже збережені. Ніде видно ні від ніг, ніде не потерто, абсолютно. Єдине, це от пороги, металева частина, пластик абсолютно в ідеалі. Сидіння водія, ось тут є масаж, тут ми маємо електрику. Що ми маємо? Вперед, зад, спинка і, звичайно ж, ця поясничний відділ, також підтримка є. Також ми маємо електрокришечку багажника, яка відкривається у нас з кнопочки в салоні, як я вже вам говорив. Відкривається з кнопочки в салоні, з пульта або з кришечки багажника є кнопочка. Нажали, відкрилися і зараз нажимаємо, все закривається зразу ж таки. Так, переходимо далі, заведемо наш автомобіль, закрили, віддаляємо, ось так, нажимаємо функція старт-стоп.
Завівся як часи, хоча вже довгий час стояв на денних ходових вогнях. Так, зменшимо звук. Є. Окей. Ось у нас така велика сенсорна панелька в нашому автомобілі з навігацією. Тут є будиночок, це менюшка наша. Нажимаємо її. Ось меню. Дивіться, є навігація, мультимедіа, телефон, програми, автомобіль, система. Тут ще ми маємо посібник користувача про програму. Все, ось такі є меню. Автомобіль давайте візьмемо. Дивіться, є сидіння. Масаж, складання одним дотиком, це налаштувати і налаштування. Я не буду сюди заходити, тому що воно все це працює, я це перевіряв, але так, мультисенс. Це вибір режимів руху, спорт, комфорт, еко, нейтральний і персональний. Вибір режимів руху, допомога водію, різні системи, сигнал про вихід зі смуги, дистанції, дистронік, активне гальмування. Тобто ви коли їдете, автомобіль може сам також загальмувати, якщо бачить спереду якусь, наприклад, чи пішохода, чи якусь машину попутну, якщо ви не встигаєте затормозити, воно це допомагає. Контроль зчеплення, автоматичне дальнє світло, тобто світло автоматичне, ближнє, дальнє автоматично перемикається. Увімкнемо це все. Так, ідемо далі. Допомога при паркуванні. У нас також тут присутня, вільні руки, виявлення перешкоди, камера заднього виду. Так, Driving Eco. Це до еко-режиму у нас відноситься, потрібно збити і тоді заміряти. Так, дивіться, старт-стопчик я вам показував. 162 тисячі ріднесенького пробігу в нашому автомобілі, датчик світла, датчик доща. Світло, я вам казав, автоматичне, ближнє, дальнє. Зверху ми маємо проекцію в нашому автомобілі, кермо в коричневому кольорі також, під колір всієї взагалі панельки нижньої частини. Сидіння переднє на підігрівчику ми маємо. Вибір режимів руху я вже вам показував, є екорежим, нейтральний і так далі. Я люблю їздити на спорт режимі, наприклад, тоді автомобіль набагато краще відгукується. Тобто взагалі в будь-якому автомобілі люблю їздити на спорт, тому що вищі обороти, дизельні машини, сажевий фільтр менше забивається, швидше викидаються ці викиди сажі. Через сажевий фільтр проходить набагато краще, коли більші оберти. Отже, якось так, друзі, якось так. Тут ми маємо підсвіточку, звичайно, з цієї сторони. Тут також мікрофончики. Автомобіль такий дійсно дуже великий, компактний, сидіти в ньому зручно. Я скажу так, от я з ростом 2 метри, мені за кермом сидіти дуже зручно. Я собі от сиджу, така коробочка передач, нажимаємо драйв і все, автомобіль зразу ж таки їде. Ручник електричний, ось він пускається. Тут ми маємо круїз або ліміт. Це управління нашим вибором режиму руху, а це вже до коробки передач. Ось такий селектор, як в кораблі. Все одно як в кораблі. Ось так назад, включаємо, камера заднього виду, все це працює. Раз, парктронічки Драйв вперед, а паркінг ось так нажимаємо кнопочку збоку, паркінг. Амбілайт підсвіточка по салону, з цієї сторони, з цієї сторони, десь тут біля нашого спідометра підсвічується також. Реально дуже-дуже класно. Зверніть увагу, як аербеги тут підсвічуються червоним кольором, і ззаду також, в принципі. Так, сигнал працює, все це працює. Автомобіль ніде не понищений, та сама дверна карта, те саме сидіння, все це дуже в ідеальному і гарному стані. Що ж, тут увімкну навігацію, щоб ви бачили, що є наша карта України, що є навігація, що все це працює. Навігація і мапа. Нажимаємо. Приборка сенсорна. Можна собі ось так нажимати. Раз, раз. Ось так, ще віддаляємо. Є крупець, балки, радивилі, все це так, як в нас. Так, переходимо до задньої частини сидіння. Ось так воно виглядає. Дверна карта, є сонцезахисні шторочки, вони відкриваються, опускаються. Склопідйомничок працює, вікна задні притемнені легесенько, дверна карта також в ідеальному збереженому стані. Два комплекти ковриків, я забув наголосити, є трапчані і є резинові. Віддаємо також їх з автомобілем. Тепер по задній частині. Дивіться, ідеально збережені сидіння, сидіння складаються. Зараз будемо пробувати звідти скласти сидіння. Сидіння ось так складаються. Дивіться, щоб заїхати можна було, ой, зайти, перепрошую. Ось так воно все розкладається. Раз, сюди дуже багато місця. Це, звичайно, поличка наша, шторочка. Я її повішав, щоб вона була, щоб ви бачили, що вона присутня в автомобілі. Але її можна або щоб вона була, або її можна дуже просто і дуже легко зняти. Якщо ми її знімаємо, собі раз залізли на сьомі місця і буде комфортно сидіти діткам, там доволі таки вистачає місця. Так, ось так сидіння можна підсовувати, можна відсовувати. Тепер тут є один рычажок, це доверху від'їжджає, а цей рычажок він у нас автоматично складає наше сидіння. Тепер дивіться, як виглядає наша передня панелька з заднього ряду. Ось так, все гарно, доповнено. Тут є також шильдик 4Control, хто не бачив, зверху панорамний дах. По нижній частині, до речі, знизу ось тут ми маємо дві розеточки для USB, для заряджання телефону. Так, переходимо, друзі, далі. Автомобільчик відкривається, знову ж таки, я вже вам показував з кнопочки багажника і з пульта, і з кнопки в салоні. Дивіться, ось ми маємо ряд сидінь. Це 6-7 місце. Зараз спробуємо ми його скласти з кнопочки ось цієї складається. Бачите, і зараз також і це складемо. Все, склали. І також давайте ці. Нажимаємо, це реально дуже комфортно. Кожне окремо складається. Все на електриці. Тепер зауважте, ось так закинемо, який великий та просторий тут багажник, скільки тут місця. Просто дуже-дуже багато. Реально, можна сказати, як на кораблі. Тут і коробка передач, як в кораблі якомусь самольоті. Місця тут і дуже багатезно. Тепер зверніть увагу, звідси, з цієї сторони поличка, знову ж таки, я вам казав, знімається дуже легко, дуже просто. Дверна карта збережена, цілесенька, гарнесенька.
Реально класний, комфортний автомобіль. Друзі, хто шукає для себе хороше сімейне авто в бюджеті до 16 тисяч доларів, ой, перепрошую, до 17 тисяч доларів, тоді вам такий автомобіль буде дуже доречний. Якось так воно все виглядає. Сидіння пасажира взагалі ідеальне. Жодних недоліків, жодних прим'ятостей. Тепер давайте, друзі, покажу підкапотний простір і тоді перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Так, де в нас тут є наша кнопочка? Ось тут вона. Однією рукою завжди важко. Дивіться, підкапотний простір. Ніхто не намивав, не натирав, нічого абсолютно не робив. Ось так воно є. Те грязне, те грязне. Працює як часи. Ніхто його нічого не робив. Масло в двигуні також ніхто не міняв, фільтра нічого не робило, абсолютно. Жодної корозії, жодних недоліків нема. Моторчик працює як часи. Фари по бірках збережені. Акумулятор Exide ще їхній європейський. Двигун. От зараз стою біля нього як бензиновий, працює дуже тихенько. Але масло ми не міняємо ніколи і фільтра, тому що, пояснюю вам за 10 секунд, поясню, що ми колись міняли, друзі, люди не вірять, міняють ще раз, і це додаткова витрата. Я краще скину вам тих $100 на те заміну того масла, ви собі самі поміняєте, будете впевнені, запишете і будете спокійні. Якось так, бо вже маємо певний такий досвід на рахунок цього всього. Тому зараз не міняємо масла фільтра, хіба дуже рідко по регламенту, якщо вже це треба зробити терміново, або якщо є просрочка, то тоді можемо поміняти. В цьому автомобілі ще навіть на європейському маслі можна їздити по його сервісній книжці. Забув наголосити, що до автомобіля є сервісна книжка. Тому ми нічого не міняли, нічого не робили. Так, переходимо 120, 120, 130, 119, крила йдуть пластикові, 70, 130, 120, 130, 120, 130, 120, 120, 113, 120, 120, 128, 136, 127, 139, 118. Кришечка багажника. Не метал, пластик. Пластик, пластик, пластик. 118, зверху кришка 106, 116, 128, 125, 103, 123, 140, 120, 130, 120, 120. І це йде пластик, стієчку пробиваємо 127. Отже, друзі, хороший свіжопригнаний Renault Espace у наявності, сімейний семимісний автомобіль в крутезній комплектації, а саме головне з пробігом 160 тисяч кілометрів і без підфарбування по кузову. Кого цікавить такий автомобіль, не пропустіть, тому що дійсно їх мало на ринку України. Якщо і є, друзі, то з більшими пробігами, з дорожчою ціною і в гірших комплектаціях, і в гіршому стані взагалі. Тому кого цікавить, телефонуйте.